Вітаю! У нас сьогодні з вами урок біології із курсу 7 класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це методи дослідження біорізноманіття, збереження біорізноманіття. Моя робота стає можливою завдяки вашій підтримці. Підпишіться на мене, поставте лайк і поділіться своїми думками. Це важливо для мене. На початку я пропоную нам пригадати, яка структура екосистеми, що таке біосфера та які групи організмів ви знаєте. Свої відповіді ви можете написати у коментарі під цим відео, а ми будемо розпочинати. Оскільки існують різні групи організмів, то для вивчення їхнього різноманіття застосовують різні методи дослідження. А саме, перший метод дослідження, з яким ми познайомимося, це є метод спостереження. Це коли вчені або навіть ми з вами уважно дивимося на будь-яку живу істоту, щоб дізнатися більше про неї та про те, як вона себе поводить. Наступний метод – це описовий. Він заключається в описі зовнішнього вигляду, поведінки тощо тої чи іншої особини. Після того, як ми провели з вами саме опис організмів, ми можемо їх порівняти. Тобто порівняльний метод використовується так, наче ми граємо у гру, де шукаємо спільні та відмінні риси двох представників. І наступний метод – це є експеримент. Він може проходити як в природних умовах, так і в штучних, наприклад, лабораторії. Наприклад, ви можете взяти дві різні рослини, одну з них поливати, а іншу ні, і з часом зробити висновки, як це вплинуло на кожну із рослин. Це і буде прикладом експерименту. Встановити видовий склад організмів, що мешкають на певній території, можна за допомогою такого методу, як моніторинг. Моніторинг – це постійне спостереження за окремими популяціями. Будь ласка, пригадайте значення цього терміну популяції. Також це може відбуватися на рівні екосистем або навіть біосфери в цілому. Моніторинг дає змогу прогнозувати можливі негативні зміни, аналізувати їхні наслідки і своєчасно розробляти заходи щодо їхньої охорони. Наступний метод – моделювання. Досліджуючи рештки тварин, які мешкали у колишні геологічні епохи, вчені часто виявляють лише окремі кістки. Сучасні комп'ютерні технології дають змогу створювати повні 3D-моделі таких істот. Отже, моделювання – це є метод дослідження та демонстрування структур, функцій, процесів за допомогою саме їхньої імітації.
Наступний метод – це математично-статистичний. Щоб встановити закономірності, зібрані факти мають бути оброблені статистично. Застосування математично-статистичних методів сприяло перетворенню біології з описової науки на точну, яка базується на чіткому математичному аналізу одержаних даних. Наприклад, досліджуючи різноманіття певних екосистем, важливо враховувати не тільки кількість видів, що входять до її складу, а ще й кількісну частку кожного виду в ній. Для того, щоб наукові дослідження біорізноманіття були успішними, їхнє проведення потребує ретельного планування. На початку відбувається формулювання запитань або проблеми. Далі визначення мети та завдань дослідження. Після того, як мета визначена, визначено завдання дослідження, вчені переходять до висування гіпотези або теоретичних досліджень. Що таке гіпотеза? Це є наукове припущення, яке висувають для пояснювання спостережуваного явища та в подальшому його перевіряють. Після того, як висунута гіпотеза, відбувається збір фактів, проведення спостережень і дуже головний фактор, що відбувається проведення саме експерименту. І останній – це узагальнення результатів дослідження, підтвердження або спростування гіпотези. Якщо гіпотеза підтверджується саме чисельними експериментами, вона стає теорією. Україні притаманне високе біорізноманіття – це понад 70 тисяч видів, з них грибів понад 14 тисяч, водоростей понад 4,7 тисяч видів, рослин понад 6,8 тисяч видів і тварин найбільше – понад 44,5 тисяч видів. Хоча територія нашої країни обіймає менше ніж 6% площі всієї Європи, її біорізноманіття становить майже 35% від усього континенту. Чим більше видів входить до складу певної екосистеми, тим вона стійкіша. На екрані зображено трофічну мережу наземної екосистеми. Багато видів, зображені на малюнку, можуть споживати різні джерела їжі. Тому, якщо з екосистеми, наприклад, зникає заєць, то лисиця може перейти на альтернативу, наприклад, на гризунів.
Відповідно, такий вид не зникає з екосистеми через брак їжі, а продовжує свою життєдіяльність в ній. Стійкість екосистем залежить також і від біорізноманіття сусідних екосистем, оскільки існує можливість міграції тварин з однієї екосистеми у іншу, і що можуть навіть переносити насіння або спори. Таким чином, види будуть поширюватися і процвітати. Упродовж тривалої історії розвитку життя на Землі вчені вважають, що життя на нашій планеті виникло близько 3,8 мільярдів років тому. Постійно виникали одні види, інші види вимирали, і причинами вимирання були, наприклад, зміна клімату, така найпоширеніша, клімат періодично змінювався, але з появою на нашій планеті виду людина розумна, тобто нас з вами, темпи зникнення видів значно прискорилися через інтенсивний вплив діяльності людини на екосистеми. Це насамперед пряме винищення особин певного виду, також це руйнування місць їхнього існування або забруднення довкілля. Пряме винищення загрожує видам рослин, тварин, грибів, які мають промислове або естетичне значення, або використовуються у медицині. Прикладами видів, які були винищені людиною внаслідок інтенсивного промислу, є такі представники, як бик тур або дикий бик, ми бачимо його з вами на екрані. Далі морська корова Стеллера, потім маврикійський дрон або додо та сумчастий вовк. Тобто таких тварин, яких ми бачимо зараз з вами на екрані, ми вже в природі не знайдемо, тому що ці види являються вимерлими через саме діяльність людини. Якщо темпи вимирання не уповільнити, світ може зіткнутися із кризою різного зниження біорізноманіття. Основні заходи із збереження біорізноманіття такі. Перше – це розмноження та утримання в штучних умовах популяції рідкісних видів тварин та рослин із наступних їхнім переміщенням у природні умови. Наступний заход – це запровадження природоохоронних територій. Зараз ми з вами з ними познайомимося. І також створення списків видів, які потребують охорони. Їх називають червоною книгою або червоними списками.
В усьому світі створені спеціальні території, які перебувають під охороною держави, різних установ та громадських організацій. Природно-заповідний фонд України – це ділянки суходолу та водного простору, природні комплекси та об'єкти, які мають особливу природоохоронну, наукову, естетичну цінність і призначені для збереження різноманітності тваринного та рослинного світу. Керує Природно-заповідним фондом України Міністерство екології та природних ресурсів України. До складу Природно-заповідного фонду України з одного боку належать природні території та об'єкти, це біосферні заповідники, це природні заповідники, національні природні парки, регіональні ландшафтні парки, заказники, пам'ятки природи та заповідні урочища. З другого боку, це можуть бути штучно створені об'єкти, такі як ботанічні сади, зоологічні парки, дендрологічні парки, пам'ятки садового, паркового мистецтва. Також до заходів із збереження біорізноманіття відносяться створення списків видів, які потребують охорони. А саме ми з вами на екрані бачимо четверте видання Червоної книги України, яке включає 1544 вида. Із них тварин 687 видів в Україні, які охороняються, рослин та водоростей 733 види, гриби та лишайники 124 вида. Уявіть собі, наскільки велика кількість живих істот лише на території України потребують охорони. Також ми можемо побачити на екрані, як виглядають ці червоні книги різного року видання. І що є такою поганою тенденцією, що з кожним роком майже збільшується товщина цієї книги, але зараз люди дуже відповідально до цього ставляться і працюють над тим, щоб завадити рісту саме організмів, які треба охороняти. Охороняючи екосистеми, ми тим самим охороняємо місця існування організмів, а отже біорізноманіття на видовому рівні. А це, у свою чергу, забезпечує охорону генетичного біорізноманіття. На цьому все. Будь ласка, поділіться враженнями від уроку. Ви можете поставити у коментарях емоції або написати коментар. До побачення, до зустрічі!